Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук. Вчора я опублікував у себе на YouTube каналі майстер-клас, як на готове відео записати голос. І це була відповідь на питання. І ось підписник написав: "Дякую за відео відповідь, процвітання вам та вашому каналу, дякую". І ну, я залишу посилання на цей урок, якщо кому цікаво, як на готове відео записати голос. Подивіться, це було в програмі, я тут показував, як це зробити.
Від дати відповідь.
Як це зробити, зараз я. Як це зробити в програмі Adobe Premiere. Да? Тобто тут якби я докладно це розказав, як ми можемо зробити цю начитку. Але от надійшов коментар, значить, від Погамаюмо. Вибачайте, якщо я десь помилився. Значить, вау, дякую, це було корисно. А чи є якісь безкоштовні програми, в яких можна зробити подібне? Трішки дорога і надмірно професійна програма. Значить, да, такий великий коментар. Але я можу дати пораду. Ну, я просто згадав те, що я можу від себе додати, це як це можна зробити подібне, от як ви на початку записали, як можна зробити подібне в іншій безкоштовній програмі. Ось є така програма безкоштовна DaVinci Resolve, тобто програма, яку ви можете встановити собі абсолютно безкоштовно і монтувати в цій програмі, або заганяти вже готовий ролик, який ви змонтували, там, наприклад, ну, десь ви там змонтували, в іншій програмі змонтували ролик, і ви можете її там заганяти в програму DaVinci Resolve. До речі, у мене є теж онлайн-курс по DaVinci Resolve, який ви можете придбати і опанувати базовий відеомонтаж в цій програмі. І програма безкоштовна як для Windows, так і для Mac. Ну і, наприклад, значить, відповідаючи на запитання, як те ж саме зробити в програмі тільки не в Adobe Premiere, а в DaVinci Resolve. Значить, після того, як ви змонтували свій ролик, да, ось в цій програмі, тут у мене, до речі, в цьому ролику у нас тут є і перша, друга, і третя доріжка, значить, тут у мене є і інтершум, і музика, і інтерв'ю, значить, ну, в общем, зі звуком тут вже якби спрацьовано. І, наприклад, от у нас є там пару інтерв'ю, а між інтерв'ю, якщо, наприклад, так я по ходу експромтом, якщо, наприклад, мені потрібна начитка, треба зробити начитку.
Показую, як це можна зробити в DaVinci Resolve. Значить, ми знаходилися з вами ось во вкладочці Edit, а тепер ми переходимо ось в вкладку Fairlight, тобто в якій можемо працювати зі звуком. Натискаємо ось на цю вкладочку, і ось наш проект виглядає вже таким чином. Тут у нас ідуть ось аудіодоріжки, і тут у нас, в принципі, є ось в віконці праворуч, як виглядає наш відеоряд. Тепер дивіться, для того, щоб накласти ще начитку, нам потрібно додати ще одну аудіодоріжку, тому що ми бачимо, що аудіодоріжки А1, А2, А3, вони ну, в тій чи іншій мірі вони зайняті. Да, бо у нас іде на першій доріжці, у нас іде інтершум, і у нас ідуть інтерв'юшки. Друга доріжка — це у нас музика, і третя доріжка тут теж міксується ось музика. Тому додаємо доріжку. Як додати доріжку? Значить, ось в цьому полі натискаємо правою клавішею мишки, і перше, що ми бачимо, Add Track, додати трек. Моно, стерео, ну, вибираємо стерео. І от у нас додалася четверта доріжка, ще одна доріжка додалася четверта. І тут з правого боку, ось якщо трошки витягнути цю панельку, ось у нас всі наші доріжки вони є. Тобто голос ми будемо писати на доріжці 4, на четвертій. Відповідно, перекидаємо наш погляд в правий бік, і там, де у нас ось іде А4 доріжка, ось є кнопка, як і на всіх інших, яка показує нам No Input. Ми натискаємо на неї і вибираємо вкладочку Input. То Input. Оп. Як тільки ми натисли, ми з вами бачимо, що у нас з'являється така панелька, називається Patch Input Out. І тут ми бачимо, що в графі Output у нас ось є активними це аудіо, лівий правий канал, аудіо 4 є. А в графі Input у нас поки що немає нічого. І от тут ми, в принципі, в цій графі можемо обрати, який у нас буде аудіо input. Якщо ви хочете писати звук просто на зовнішній мікрофон, значить, ви просто включаєте ось аудіо input, тобто воно автоматично, ось бачите, мікрофон. Да. І тут мікрофон, і тут мікрофон. Якщо ви приєднаєте до вашого комп'ютера мікрофони, то у вас таким чином буде пропонувати вибрати той мікрофон, який ви приєднаєте. І ви його так само можете вибрати, коли у вас буде, ну, коли ви приєднаєте, якщо ви приєднаєте якийсь мікрофон, то його можна він буде тут висвітлюватися. Тобто і тоді у нас буде вибір. Поки що у мене, ну, я інший мікрофон не приєднував, тому я просто активно включаю те, що от у мене є. Мікрофон, мікрофон. Все. І тепер я натискаю просто на кнопочку Patch. Оп. Натиснув і закриваю. Все, у мене ось показано, що якби input мікрофони. Ось. Аудіо 4, тобто четверта у нас доріжка, left і аудіо 4 right. І так само і тут ми бачимо. Все, далі я це віконце закриваю. І дивіться, на четвертій доріжці я натискаю на ось цю кнопочку R, тобто Arm for Record. Я на неї натиснув. І тепер обов'язково треба, бачите, за це залипання пішло, я вирубаю звук на комп'ютері, тобто виключаю. І ви вже бачите, що зараз, коли я включив цю кнопку Arm for Record, у мене вже є індикація звуку для запису мого голосу. Ну і тут, в принципі, далі у нас все просто. Дивіться, ми вибираємо через те, що у нас є контроль відео в правому куточку, значить, ми визначаємо, в якій частині ми плануємо писати наш голос. Зараз трошки масштаб збільшу. Ось у мене є від там 0 до, скажімо, до 24 секунди, до початку інтерв'ю. От у мене є 25 секунд, в яких я маю записати, наприклад, перший шмат інтерв'ю, в смислі голосу, а потім у мене буде там другий, ще один шматочок, ось невеличкий. І я виставляю курсор тут. На відміну від прем'єра, в DaVinci Resolve, як тільки я натисну кнопку запису, у мене запис піде одразу. Тобто тут у мене не буде 3 секунди якби відката, як в прем'єрі. Тому треба підготуватися, і ось у мене є 24 секунди, скажімо, до першого інтерв'ю. Ну, якби це у мене такі якби умови. Дивіться, ось коли я натисну ось ця кнопочка Record, кругленька, як тільки я на неї натисну, піде запис. Отже, я підготувався. Увага! Ну, зараз буде суцільний експромт, я якби текста у мене точного немає. Буду коментувати те, що буду бачити, буду намагатися просто встигнути до початку інтерв'ю.
Ми з вами перебуваємо на молокозаводі, який знаходиться десь під Києвом. Це перед вами лабораторія, в якій жінки перевіряють якість молока на кислотність, там бактерії, виявляють його там рівень жирності і так далі. І зараз ми послухаємо головного лаборанта, вона розкаже, як проходить у них робота. Все, я стопаюсь, і от у мене записана моя аудіодоріжка. Тепер я можу, наприклад, перейти, можна віджати цю кнопку, чик, перейти в, наприклад, свій Edit і подивитись, ось бачите, ось моя доріжка тут з'явилася. От. І тепер я можу, наприклад, включити зараз звук на комп'ютері.
Ми з вами перебуваємо на.
Да, ну, можна, дивіться, бачите, у нас тут і музика, інтершум, можна з цим далі попрацювати, але якщо я, наприклад, включу зараз соло, тобто цієї доріжки, я почую, зараз всі інші доріжки у мене відключені, і зараз я буду чути начитку суто в цій доріжці. От.
Ми з вами перебуваємо на молокозаводі, який знаходиться десь.
Ну от, у мене йде начитка. Далі я тут уже можу вже там, ну, працювати з цією доріжкою, там піднімати рівень, якщо мені треба.
Це перед вами лабораторія, в якій.
Ну от, друзі, таким чином. Все, я думаю, що з цим зрозуміло. Далі, якщо мені треба ось цей блок записати, да, я, наприклад, виставляю курсор після інтерв'ю ось тут. Знов переходжу в режим там, де ми працюємо Firelight, де ми працюємо зі звуком. Так, тут можна соло це відключити. Знову, як тільки я зараз натисну Arm for Record, у мене піде шум, і треба буде заглушити, вимкнути звук на комп'ютері. Ось що я і зробив. От я виставив, і тепер от у мене ще є якийсь шматок, ще якісь там 20 секунд для того, щоб записати тут. Далі я роблю те ж саме. Я натискаю рекорд і піде зараз цей. А це цеха, де безпосередньо розливається молоко по пакетам, там, по пляшкам, де виготовляються пляшки пластикові і відбувається процес заливання там молока по пакетам. Ну, от, наприклад, да. І якщо я тут зупинив, значить я можу потім з цього місця або там, не знаю, або трошки там повернутись під цей, якщо мені треба трошки там щось видалити, да, можна підтягнути. От. І потім, наприклад, з цього ж місця продовжити свій запис. Молоко пересувається там по цим лентам цим, хлопці збирають їх і упаковують в коробки і ящики. Все. Записав, і далі у мене інтерв'ю. Тепер я це віджимаю, можу перейти у свій режим Edit. І ось бачимо моя начитка, ось вона тут побудована. Якщо що, можна там десь її там підкоригувати, в плані рухати туди-сюди і так далі. Ну, друзі, я думаю, що всім, кому цікаво, зможете з цим розібратися, як записувати голос. Ось у нас наша доріжка є. Якщо ви працюєте, наприклад, з доріжкою, в якій там немає, ну, ви затягнули відео і у вас тільки одна доріжка, або у вас відео і взагалі аудіодоріжок немає, то тут з цим набагато все простіше. Ви просто на першій доріжці все те ж саме робите і записуєте свій голос. Друзі, ще раз нагадую, що повний курс, онлайн-курс по DaVinci Resolve безкоштовній програмі відеомонтажу є у мене в описі за посиланням, можете придбати цей курс. Можете підтримати мене на Patreon $1. І, до речі, якщо в місяць платити протягом року по $1 на Patreon, можна в розстрочку взяти собі, розтермінувати будь-який курс, в тому числі і цей DaVinci Resolve. Якщо вам сподобалось, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал, пишіть ваші питання з приводу зйомки і монтажа, залюбки буду робити ось такі відео майстер-класи. На цьому прощаюся. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!